Свідоцтво про ре- якщо там немає
Все.
Там немає, ну там
посвідчення водія, свідоцтво про
Давайте, все, ми добре знаємо.
це, це
реєстрацію
Давайте,
понятно, що, що
і поліс цивільно-правової відповідальності.
інспектор, інспектор, давайте почнемо з того.
Я не буду більше з вами починати. Я вже все, що
Ну от, що є.
Давай.
я мав пояснити, пояснив, роз'яснив.
Я зрозумів, все.
Пред'явіть мені документи, які передбачені.
Ми хочемо побачити ваше посвідчення.
Ви свідчення хочете побачити?
Да.
Так, на це також маєте повне право.
Все, добре. І значок, будь ласка, на видне місце поставте, бо я вас не...
нуль два п'ятдесят один.
Ну, да, все, добре.
Прошу, подивіться моє посвідчення.
Давай. Давай. Подивись, прочитай.
Подивіться.
Дійсно, до якого.
Так, термін дії до сімнадцятого року. Бачите?
Все. Тепер давайте почнемо з того, пред'явіть нам, що ми порушили, і ми вам надамо.
Я вам пояснив, ви здійснили обгін?
Ну, я ж вам говорю, що як це? Ви можете спинити любого і сказати, що ви здійснили.
Ні, я не можу такого зробити.
А, ви не можете. А чому ви не можете?
Так, я не можу такого зробити.
Інспектор, давайте не будемо вести з вами дискусію.
Та я не веду з вами нічого.
Я ж вам, вам просто треба зробити все по закону.
Це ви, ви, ні, я
Прийшли, показали мені правопорушення, отак ти нарушив, спинили.
е, і при, прийшли, показали, то як виглядає.
Ви мене, ну дивіться, ви мені, ви мене зараз обвинувачите в тому, що я не робив.
Прийшли, прийшли, як показали.
Я зробив обгін, я зробив обгін.
Ні, ви це зробили, ви це зробили. Е, покажіть мені ваше посвідчення водія.
Я вам покажу, я вам просто...
Бо я, бо я не прочитав ваше прізвище. Ви щось там ховали, закривали.
Я вам говорю, я покажу вам посвідчення водія після того,
І покажіть мені, я от собі прочитаю ваше прізвище і ім'я по батькові, бо я не знаю, як до вас звертатися.
е, Дмитро. Давайте.
Покажіть мені, я не буду там Дмитро чи Васильович, Андрійович.
Давайте ви не будете виманювати в мене посвідчення незаконним методом.
Я вас не виманюю, ви зобов'язані мені пред'явити, пане Дмитро.
Я вам, я вірю вам, що я зобов'язаний пред'явити.
І я вам ще е, хочу сказати, коли от по цій дорозі від Новояворівська до Івана Франка стоїть по краях дев'ятнадцять хрестів.
То ви мені зараз що? Я вам нічого не...
Ні, я вам просто хочу, я вам хочу, ви порушили правила обгону.
Я нічого поганого не зробив. Я вам дивіться, ви зловили. Так ви порушили вже три правила своїх, розумієте?
І от саме, і саме, і саме такі, я нічого не порушив. І саме ось такі порушення призводять до таких подій, до таких подій, розумієте?
А ви нічого. Ви мені зараз, ви мене обвинувачуєте?
Я вас, як, звичайно, в вашому порушенні, в вашому порушенні, в вашому порушенні я виявив
Суддя буде обвинувачувати мене, зрозуміло? Ви мене не можете обвинувачити, ви можете тільки представити докази до протоколу і скласти протокол, все в ваших силах. А зараз ви трошки, трошки ви, трошки спустіться на землю, інспектор.
доказ, я думаю, доказ буде, доказ буде. Я спустився, я нормально на землі, це ви опустіться, шановний, це ви опустіться.
Я вам говорю. І тон понижує. Я нормально. Я нормально з вами розмовляю.
Нормально? Опустіться, бо буде ще один лишній хрест.
Я хочу, щоб ви